Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас на каналі в новому відео. Якщо ви випадково або вперше натрапили на мій канал, то я Інна і зараз я живу у В'єтнамі. У нас сьогодні двадцять п'яте грудня, Різдво, тож запланували ми з друзями його разом якось відмітити, відсвяткувати. Якогось сильного святкування не буде, просто вирішили повечеряти. Вчора ми з Алісою ходили в католицьку церкву, що неподалік біля нас, і там була вистава, там гарно дітки виступали, різні біблійні сцени, історії показували. Алісі неймовірно сподобалося, ми так страшенно замерзли. Я замерзла, Аліса сказала, що їй було не холодно, але я замерзла, тому що був дощ, ми в дощовиках туди прийшли. Було неймовірно багато людей, але ми дуже гарно провели час, і я дуже задоволена вчорашнім ось таким днем, вчорашнім, так як ми вчора провели це свято, я просто в захваті була. І тому ми прийшли додому, так як зараз в нас у В'єтнамі, ми живемо в місті Дананг, це центр В'єтнаму, і у нас зараз сезон дощів та прохолодна погода, в квартирі дуже холодно. Так як я вчора замерзла, то я вирішила не <laughs> мити вчора голову, а зробила це сьогодні. Ось щойно, не, не так давно вийшла з душу, то волосся ще мокре. Дуже повільно сохне, тому що в квартирі прохолодно. Отже, я зараз планую змонтувати вчорашній ролик. А як можете бачити, я вдома зараз сама, тому що на сьогодні, для сьогоднішнього такого свята, для сьогоднішньої вечері в кожного були свої якісь завдання, і Женя був відповідальним за напої, і саме він повинен їх придбати. Тож він пішов у магазин. Аліса сказала, що я піду, тато, я піду з тобою, тож я вдома залишилася сама, таке не дуже часто трапляється, але ось сьогодні так. Я вам хочу показати, що сьогодні у нас чудова погода і дуже гарно видно гори. Я цілий ранок любуюся цим видом із вікна і хочу вам показати. Вон як все гарно. Верхівки гір.
На них опустилися хмари. Дуже-дуже гарно. Враховуючи те, що декілька днів йшли дощі і все було таке, знаєте, сіре, затуманене, то мені здається, зараз просто чудове, гарне небо, гарно видно е, гори і оці хмаринки, які спустилися на верхівки гір, це просто щось таке, знаєте, казкове, неймовірно гарно. Я обожнюю цей вид, буду, звісно, сумувати, коли ми поїдемо із В'єтнаму.
Тож, Женя був відповідальний за напої, я була відповідальна за деякі страви. Я е, позавчора замаринувала м'яско для того, щоб зробити з нього, запекти буженіну. Вчора Женя його відніс до Тані, у Тані є духовка, вона його сьогодні має запекти, воно вже гарненько промаринувалося. А я ще маю сьогодні зробити ще одну страву.
Я зварила овочі, зварила яйця, і в мене буде олів'є. У мене є засолені огірочки. Вчора я купила зелений горошок, тож сьогодні готуватиму.
Таня також щось приготує і так собі повечеряємо, відзначимо це свято, тому що е, насправді свята хочеться. І всі ми страшенно виснажені новинами, війною, але хоч трішечки від, відімкнути голову і згадати, що у нас свято, Різдво, і потрібно, ну, хоч трішечки насолодитися цим прекрасним днем, цим прекрасним святом. Ось так. Не буду втрачати час, сідаю за монтування ролика, тому що я хочу, щоб ви його сьогодні також побачили, нашу прогулянку до церкви, і це неймовірно казкове свято, яке влаштувала католицька церква для своїх прихожан. В, у В'єтнамі є католицькі церкви, я вам частенько їх показую в своїх влогах. І от церква, яка у нас тут неподалік, ми чисто випадково, я побачила, там ми два дні тому йшли з базару і побачили, що там інсталяція святкова стоїть, різдвяна. І вчора я побачила, що там гучно лунає музика, я запропонувала Алісі піти подивитися, що там відбувається. Ну, вона ж з величезним задоволенням погодилася. І сьогодні цілий ранок мені розповідає, що бачила там янголів і хоче танцювати так, як танцювали там дівчатка на сцені. Ось так. Тож все, я починаю монтувати відео, мені ще потрібно зробити салат, тож буду займатися сьогодні ось такими справами.
Олів'єшка готова. Це візьмемо до друзів, це залишиться нам на завтра ще їсти. Тож збираємося вже потихесенько. Так, вийшли ми з Алісою на вулицю. В магазин потрібно ще, хліб потрібно купити друзям. Вирішили не класти Алісу спадки на денний сон, тому що е, буде це все занадто пізно, затягнеться до вечора. Але вийшли на вулицю, бо у Жені там важливий телефонний дзвінок. Тож нам потрібно погуляти. Якраз ми сходимо в магазин, можливо, все і закінчить Женя. А я хотіла з вами поговорити. Якийсь такий дощик дрібнесенький сіється, як завжди, неприємний. Так, Аліса? Хотіла з вами поговорити про те, чи ви пишете собі перед Новим роком а, якийсь список бажань на наступний рік, або цілей, які ви собі ставите на наступний рік, або якісь моменти, які ви хотіли, щоб вони відбулися в вашому житті. До мене в минулому році був такий досвід. Я написала, це важливо робити там перед Новим роком, начало якогось нового періоду, так? Або там, коли день народження в тебе, і ти собі якісь цілі ставиш, щоб воно відбулося в цьому році. А у мене так співпало, що і Новий рік, і день народження разом, тож у мене день народження першого січня, тож я пишу оцей список бажань. Я хочу зараз сісти і передивитися, що я змогла здійснити, що у мене вдалося в цьому році. Я, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, що я там писала, але список був чималенький. Тож я дуже хочу для себе зробити такий експеримент, передивитися, переглянути, проаналізувати і написати в цьому році також такий самий список бажань, тому що отак деякі моменти, я пам'ятаю, що я писала, то вони дійсно відбулися в моєму житті. Мені цікаво, чи робите таке ви, чи є у вас така практика. Я знаю, що багато людей так роблять, ставлять собі якісь цілі, і це допомагає потім в здійсненні цих цілей, мотивує тебе, то, тебе виконувати, йти до цих бажань і Ці цілі завжди в фокусі уваги. Ну, особливо, якщо заглядати туди не в кінці року, так як я, а протягом року і перечитувати все, що ти собі запланувала зробити протягом цього року, було б, було б цікаво дізнатися, чи ви таке робите і скільки в мене <laughs> вас таких, і чи це працює, чи не працює взагалі вашу думку на цей рахунок. Тож, чекаю від вас коментарі на цей рахунок. Так, Аліса? Так. Я точно пам'ятаю, що я писала собі в списку, в цьому списку, що я хочу більше увагу приділяти YouTube каналу і своєму інстаграму. В інстаграмі я була в цьому році дуже активна, поки мою сторінку не заблокували. Зараз я створила нову, але якось дуже сильно мотивацію втратила. Пропав той запал, пропала, пропало те бажання, але ну, я думаю, що е, все попереду. Я якось трішки останнім часом більше сфокусувалася на YouTube каналу, тож зараз е, намагаюся і е, Інстаграм краще розвивати. Будемо працювати в цьому напрямку. Так, ми з Алісою прийшли по хліб. Буду вимикатися.
Я посмотрю.
Я знаю, ти просто дивишся. А покажи, що в тебе в руках. А що тут таке? А ближче покажеш в камеру?
Вот це тобой.
Це цукерки?
Так.
Желейні?
Так.
І що ми з ними будемо робити?
Ням-ням.
А це як?
Есть.
Їсти. Отак правильно, а то ням-ням. В магазині так тепло. Ми вбиваємо час, щоб не ходити по вулиці.
Лёва.
Про вантажівочку Льову хочеш дивитися мультика?
Так.
Ти любиш?
Угу.
Добре. А які ти ще мультики любиш дивитися?
Ам.
М?
Машинки, машинки.
Колеса та кабіни, вони їдуть і гудуть.
Так, оці. Оці люблю.
Оці любиш? Машинки-помічники? Молодець.
Усі.
Що ще любиш дивитися?
М? Про Ельзу любиш мультик? Так, Крижане серце? Так. Дітки в школі сьогодні, бачиш, у В'єтнамі не вихідний день. Дітки навчаються, всі прийшли сьогодні до школи. Невеличка кількість католиків у В'єтнамі, тож тільки вони святкують. У В'єтнамі це не вихідний день, тож всі дітки в школі. Вчора посвяткували, та й на цьому, мабуть, і все. Ну, можливо, там всі, хто дотичні до католицької віри, можливо, у них якось по-іншому це відбувається. Але ось бачу, що діти в школі вранці в садочку музика лунала, тож і діток і в садочок привозили. О, ось так. У нас сьоме січня завжди було вихідним днем, а двадцять п'яте грудня, коли ми святкували сьомого січня Різдво, то це був вихідний день завжди. двадцять п'яте грудня ніколи, здається, я, на моїй пам'яті такого немає, щоб це було вихідним днем. Я не знаю, як зараз, напишіть мені в коментарях, хто в Україні проживає. Ну, мабуть, зараз святкувань то ніяких і не відбувається, і вихідні дні, о, о, святкові якісь дати зараз не актуально. Ой, дивіться, яке вон там небо темне. Як уліє дощ, якийсь зараз дрібнесенький сіється знову. Ох, ці дощі вже надоїли. Так, Аліся? Що?
Я каючука.
Парасольку треба?
Угу.
Щоб дощ на нас не крапав.
Угу.
Так, ми бачили, що там хмара, небо чорне. Треба рухатися швидше. Кав'ярні, перукарні, заклади харчування, все працює. Всі на місці. Я сьогодні розповідала Алісі про колядки, вмикала їй різні різдвяні історії, різні Мультики про Різдво, ну і, звісно ж, там якісь пісні співали, колядки. Тож їй розповідала, кажу: Аліса, ми зараз прийдемо до друзів, тож потрібно буде заколядувати, давай вивчимо колядку. <laughs> Ні, я не, я не люблю, каже, я не буду, я не хочу. Кажу, давай ми з татом будемо співати, колядувати, тобі допоможемо. Каже, ні, я не буду, я не люблю. <laughs> Ось так. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хочу насолодитись вже з Миколаєм.
Це не Аліса.
Клас. Дякую.
Вау, Аліса, подарунок!
А я вже велика. Мені Інна принесла коньяк. І сказала, що ти запивала вино. Так буде класно.
Диви.
А тепер моя черга. Аліса.
Що там таке? Ого, нічого собі!
І закусочка за Ельзу.
Вау!
Вау, це те, що
Що треба сказати?
Так.
це Женя в нас любить дуже цукерки.
Дякуємо.
Це щоб ти на Новий рік виглядав як справжній мужчина.
Хліб. Хліб треба було мені. Багет.
А це Інні, тому що в Новий рік потрібно йти з новими речами.
Дякую.
На кофту чи там штани в мене грошей не було, але на ось це хватило.
І ну це що таке?
Дякую.
Там що є?
Дякую.
Тільки нікому не показуй.
Така є.
Ну, мабуть, кава, так.
А якби холодне воно було? Воно би було таке дубове таке, знаєш, і ти...
Що там тебе є? Ну, ближче покажи, давай роздивимося.
Давай сім.
Давай відчинимо.
Ти моя.
Ну, звісно, твоя. Не татова ж.
Є.
Цей рік.
Дивися, а в
Оце що?
Що тобі і ковбасу
неї така сумочка, як в тебе.
Вау,
Ти
на панаму.
так.
бачила?
А ще є інша.
З Геною напополам.
В тебе велика і в лялечки є така сумочка.
Дійсно. І знаєш ще.
Можна, можна, зараз відчинимо. Ми вирішили вийти прогулятися на вулицю. Тут є нічний базар, і там я бачила, що розгорнули різдвяну ярмарку. Якщо є різдвяна ярмарка, то ми... Аліса, самокат залишай, ми не, ми не беремо його. Якщо є різдвяна ярмарка, то ярмарку я запишу вам окремим відео, а якщо ярмарки немає, то е, я просто зніму вам нашу прогулянку в цьому влозі.
На вулиці дрібнесенький дощик, але ми все рівно вирішили йти. Одягаємо капюшончики і йдемо.
Я і ти.
І я одягаю капюшон.
І тату.
Так, у тата немає капюшону. Ходімо.
Олег. Олег. Олег.
В Олега є капюшончик. Він одягне, Аліса, не хвилюйся. Так, Аліса, тут колись був батут.
А где мама?
Немає, бачиш?
Где?
Немає вже.
И чего, мама?
Так, ось починається звичай, звичайний базар, звичайна ярмарка. Там вліво, ліворуч має бути різдвяна. Ну, не знаю. Зараз підемо перевіримо, Аліса. Диви, ялинка,
От тут і є іграшки.
іграшки.
І нам Матея має гості.
Ага. Дощ, дивіться, який йде.
У мабуськи.
Шкарпетки. Давай. А там лялечка якась плаче маленька.
От що таке є?
Да, тут багато сувенірів різних. Тут ми вже гуляли. У мене є окреме відео. Додам в описі під відео буде посиланнячко. Якщо вам цікаво, ви пропустили те відео, то подивитеся. Тут і їжа, і сувеніри різні є. Я більш детально зупинялася, показувала це все.
Ай-яй-яй.
Іграшки. На цьому ми з вами вже, мабуть, попрощаємося, тому що ми йдемо до друзів додому. А, на вулиці така дощова погодка, не для прогулянок. Тож я дуже задоволена, що ми прогулялися, хоч і під дощем, але я для вас зняла прогулянку по різдвяній ярмарці, буде окреме відео. Тож очікуйте. Можливо, одразу після цього влога. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику.